Восени Національне агентство з питань запобігання корупції під час перевірки декларацій одеських чиновників виявило недостовірні відомості на двісті сорок три мільйони гривень. Зокрема, лише у чотирьох звітах знайшлися необґрунтовані активи на шістнадцять мільйонів. А як вважаєте ви, скільки мають заробляти депутати, зокрема в Одесі? Та як ставитесь до того, що деякі з них ходять у брендових речах та їздять на елітних машинах?
Ну, як ми, одесити, можемо ставитись до цього? Звісно, ніяк. Не гарно так поводитись, коли в країні війна. Ну, три тисячі, так як наші пенсіонери. Я так вважаю, вони мають заробляти, щоб вони пожили і почувствували, як людям нашим живеться.
Депутати, ну, повинні заробляти і одержувати добру зарплатню, але в порівнянні з пенсіонерами це неспівставно.
Це зря, їх треба пересадити на Москвич, Жигуль і Волгу, щоб вони почувствували наші дороги, по яких їздять наші хлопці, жінки, всі наші люди, які їздять, і щоб вони почувствували різницю.
Розумієте, є депутати, у яких є свої бізнеси, наприклад. Тобто йому не можна сказати: блін, не ходи в шмотках брендових, не катайся на дорогій машині, тому що він, в принципі, колись це заробив.
Столько, сколько вот сейчас на фронте наши зарабатывают?
Стільки, скільки зараз на фронті хлопці заробляють, практично нічого.
Практически ничего. А как бы, ну что, а какая сейчас зарплата у нас у военных?
А яка зараз зарплата у нас у військових?
Такую пусть получат и поживут, попробуют.
Отаку нехай і отримають, поживуть, спробують.
Ну, а что, как по-другому?
Ну як інакше?
Еще попробуй выбей еще эту зарплату.
Ще спробуй вибий цю зарплату.
Середньомісячну зарплату, яку всі працівники в такої державної бюджетної сфери. Ну, не таку, як вони заробляють насправді, не враховуючи корупції.